Забутий владою та чиновниками район міста Ромни. Площа Гнідаша стала небезпекою не лише для дорослих, а й для маленьких роменчан. Ями від люків, сміття та суцільна темрява. У таких реаліях більше десяти років жили мешканці навколишніх будинків. Подробиці дивіться далі у сюжеті моєї колеги Марії Бульдович.
На кілька метрів дві величезні ями, прикриті лише підручним матеріалом.
Глубина ямы, представляете, там этот ребенок э, бежит, играется, тем более весна, когда здесь трава, зелень, оно зарастает так, что его реально не видно. А тут вот два шифера.
А навколо цього поля були кущі, чагарники та сміття.
В прошлом году э, осенью к нам обратились жители площади Гнідаша. Я на самом деле изначально не знал, что, где находится эта площадь, потому что много раз я здесь проезжал, вот, но здесь э, на том месте, где мы стоим, были кусты, вот где-то в мой рост. Вот, освещения никакого не было. Люки, как вы уже ос- сняли, да, были открытые, зар- заросшие, засыпанные мусором, в них вода.
Зараз на площі Гнідаша про той десятирічний жах не згадують. Активісти встановили модернізоване вуличне освітлення з економічними ліхтарями, бетонними плитами, закрили усі ями і власними силами викорчували усі чагарники.
Вони нам положили люки, яких не було більше десяти лет. Провели свет. Тут света більше п'ятнадцяти лет не було. Спасибо, Саша, що ви под- що хоч хто-то про нас подумав. Спасибо. А раньше, раньше тут стояла мусорка, стояла мусорка. Стояла мусорка. Люди прийшли, е, люди прийшли, лично, е, лично Саня, он отам гріб косив косой.
До активістів звернулися і жителі сусіднього будинку. Місцеві бабусі попросили навести лад у їх під'їзді.
Ми відкликались на дану просьбу, і сьогодні вже з самого ранку ми встановлюємо біля під'їзду отаку, як бачите, арку.
Раніше тут взагалі нічого не було, і так як над кожним під'їздом. Ну, для начала хоч і так хорошо.
Відтак активісти закликають роменчан і надалі звертатися до них.
Якщо ви хочете змінити щось у вашому дворі або ж ваш, по вашій вулиці, то звертайтеся до нас, ми з радістю відкликнемося на ваші прохання.
Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини С Т С.